Вітаю вас, друзі! Чого прагне ваша душа? Чого прагне ваша душа? Давайте подивимося, чого прагне ваша душа. Інколи ми не чуємо свою душу, розум приглушує її шепіт. Ваша душа прагне очиститися від бруду старих якихось спогадів, які важкі, які ранять її. Очиститись, прагне очиститись. Прагне, щоб ви навчилися довіряти, довіряти своїм відчуттям та своїм думкам. Довіряти, навчіться. Це прокладе вам шлях життєвий, освітить вам шлях життєвий. Ось що душа просить. Душа просить, дивіться, руна трансформації, карта трансформації, змін. Душа прагне, щоб у вас відбулись якісь зміни, зміни в поглядах, зміни в настроях, зміни, ну я не знаю, повністю ви повинні змінитися. А щоб змінитися, вам підказка: очистіться від минулого, очистіться від поганого минулого і навчіться довіряти. Ось чого прагне душа, ось до чого закликає вас. Давайте ще, можливо, ще вона щось хоче нам передати, ваша душа. Давайте подивимося, що ще. Ваша душа каже: дійте. Бачите, пов'язане послання з попереднім. Дійте, рухайтесь вперед. Виходьте за межі, які вас сковують. Виходьте з якоїсь клітки, яка не дає вам рухатися. Ваша душа ось себе так відчуває. Випустіть свою душу. Ось як вона хоче себе почувати. Свободи хоче ваша душа, а вона закута в клітці, а вона хоче рухатися. Подивіться, як їй боляче, вона хоче рухатися, не може, бо вона в клітці. Дайте, вона з крилами, дайте її крилам розкритися, рухатися хоче душа, свободи хоче. Рухатись, дорогу життєву вирушити, рухатись до своїх цілей, до мрії. Вам буде легше. Душа хоче рухатися і свободи. Так, подивіться, як поєднуються ці два послання душі. Трансформація полягає в тому, що ви повинні вийти за межі, які вас сковують, із клітки якоїсь вийти. Ви повинні пройти тут цю трансформацію в рухові, ви повинні звільнитися від обмежень, розпустити свої крила, рухатися вперед, навчитися довіряти і очистити свою свідомість від спогадів минулого, важких, які тяготять і каменем лежать на душі. Прийміть, прийміть ці поради, дослухайтесь до своєї душі.